Привіт. Сьогодні важко знайти батьків, які б не розуміли, наскільки важливо дати дитині повноцінний розвиток, дати можливість її здібностям розкритися максимально. Але чи завжди правильно ми підходимо до розвитку здібностей дитини? Які з них треба розвивати, і як це робити? Ми всі хочемо, щоб наші діти були найкращими, найталановитішими. Ми мріємо пишатися їх успіхами, готові докласти до цього всі зусилля. Але чи всі? І чи всі з цих зусиль мають сенс? Ні, ми не будемо говорити зараз про ті крайності, коли успіхи на конкурсах та інші досягнення дітей перетворюються на самоціль. Але для того, щоб дитина росла та розвивалася гармонійно, нам варто в першу чергу розібратися, що насправді дано їй від народження, а що залежить від нас. Когось подібне твердження може здивувати, але ж ледве не більшість помилок виховання виникає із елементарного незнання, що особистості малюка спадкове, а що виникає вже після народження. Давайте спробуємо розібратися. В последние годы стало известно, что действительно все качества, таланта, способностей, определенных черт поведения, то есть весь, вся богатейшая сфера психической деятельности, она имеет генетическую детерминацию. То есть она вызвана генетическими какими-то особенностями, особенностью генетической информации, которая записана у человека. А исходя из этого, несомненно, мы можем говорить совершенно спокойно, что у человека нет ни одного признака, который бы не, он не был унаследован, другое дело, что он может качественно меняться из поколения в поколение. И сейчас принято считать, что 80, на 80% талант и способности генетически запрограммированы, а 20% остается во власти среды. То есть на воспитание, на развитие таланта мы должны все-таки приложить примерно 20% усилий, чтобы его проявить. Дивлячись на цих дітей, важко визначити, які у кого здібності і чи є певні схильності до чогось. Чи варто, наприклад, віддавати дитину до музичної школи? А раптом це не її? Я вважаю, що зовсім не обов'язково віддавати музику. Много є цікавого іншого. Можна в спорт теж віддати. Якщо не буде до цього твердого розположення дитину, його духа в першу очередь, во вторую очередь, как бы уже вже всі идут, йдуть. Вот, тогда отдавать, конечно звісно, не буде. Я считаю, що цього делать не треба. Це только буде уси... только насилие над ребенком, якщо тим більше нет предрасположенности. На перший погляд здається очевидним та не потребує доказів, те, що музиці необхідно вчити дитину лише з хорошим музичним слухом. Що займатися малюванням без таланту лише непотрібне витрачання часу. Що іноземній мові варто вчитися у більш дорослому віці. Насправді, це помилкова думка. Так само і ми б досі вірили в те, що Земля плоска, якби одного разу нам не довели, що планета має форму кулі. Усвідомлення цього стало справжньою революцією для багатьох наук. Не меншим переворотом у вихованні стало відкриття, що є природні здібності малюка, а їй набуті. Але чи можна визначити, скажімо, не у лабораторії, а у домашніх умовах, які дитячі здібності віднести до спадкових? І чи варто займатися чим-небудь, якщо таких не виявиться? Ну, я, наприклад, займалася музикою, хоча і слуха не було. Наскільки відомо з из історії, то великі музикант, великими музикантами, в принципі, рождались. До определеного моменту можна розвити тільки чувство такту. А слух, я вважаю, що він може бути тільки врожденим. Музичний слух тільки на перший погляд здається спадковою здібністю. Але чому ж тоді у батьків з відсутністю слуху завжди народжуються діти без слуху? І навпаки, якщо слух є у дорослих, то і малюки успадковують його, можете заперечити ви відповідь проста. Як я прочитала я в одній дуже цікавій книжці написано навіть якщо у мами немає ні голосу, ні слуху, а дітям потрібно все одно, тому що це спілкування лишнего раз дитинка з мамою, це скажімо так нить. Протя... которая протягивается между ними. Знаете, есть стих, это, с чего начинается родина, с той песни, что пела нам мать, правильно? У меня ребенок очень любит колыбельные песни, я ему пою, он под них засыпает тихо, спокойно. Он знает именно свою колыбельную песню, ту, которую ему поет мама. Песни, конечно, надо петь. Неважно, голос есть или слух. Песни надо петь. С песней весело. Коли Колискові та інші дитячі пісеньки співають майже всі мами, і далека не у всіх з них є музичний слух. Задумайтесь на хвилинку. Якими ж чудовими здібностями слухового сприйняття володіє малюк, якщо запам'ятовує не тільки мелодії, але й переймає всі допущені старшими помилки. Проведені японськими педагогами експерименти довели, що прослуховування тих самих мелодій на пластинках чи у записах але вже правильних дозволяє повністю виправити слуху дітей, які вважалися в цьому відношенні безнадійними. Всі хочуть для своїх дітей краще, але я б не став навіть свого дитина напрягати з музикою. Якщо вже віддати його і заставляти потім, як багато роблять, з нами це відбувалося, з багатьом. то с этого ничего хорошего не будет, это будет только давление на психику ребенка. Я считаю, что нет, не надо, тем более, если нет слуха. Тяжело, не такая уж это необходимость музыка. Бывают такие варианты, когда человек просто носит частицу гена, на котором записана информация о том или ином его таланте. Причем в данном случае я говорю о таланте широко, Потому что, с моей точки зрения, талант это прекрасно печь пироги и, и прекрасно рисовать и петь, это разные грани таланта. Так вот, э, может человек носить в себе только половинку, скажем, такого гена, и тогда приходится уже в внешней среде, чтобы развить этот талант, применять уже, теперь использовать не только 20% возможностей, но значительно больше. 75% а может быть больше. Дин -дон, дин -дон, Важко зараз уявити, що у когось з цих дітлахів на початку занять були проблеми зі слухом. Але тим не менш були і у багатьох. Ну, ми прийшли, от у нього, в принципі, слуха взагалі не було. Ну, чуть-чуть, мабуть. Більші все-таки здвиги з тих пор, як ми ходимо. Я просто замечаю, що іноді так чистенько поїде. Таке удовольствие від цього отримаю. Если ребенок приходит в возрасте 4 года, 5 лет, то слух развивается. Если слуха совсем нет, ну такого не бывает. Слух есть у каждого человека. Важно его уметь э, развить. Ну, ну, пусть пройдет год, ну пусть пройдет 2 года, ну пусть три года пройдет, но человек запоет обязательно. Ну, она как любой ребенок пела. То есть ничего там сверх. У нее ничего не было. Прогресс всегда, и иногда бывает даже удивляешься, что человек за, там, за год уже ну звезда, хоть и маленькая. Я хочу стать певицей, но только не такой, который все, а я хочу сделать такой, который можно на сцене увидеть. Ну, как такового слуха не было. Развиваем его последовательно до сих пор. Ну, вот раньше я, скажем так, не, сл не слышала. Ну, если кто-то сыграет на то, то я не услышала, что это именно до. А когда пошла на музыку, я сразу слышала, что это именно до. Занятие музыкой, особенно фортепиано, помогает даже обучению в общеобразовательной школе. То есть там же детки играют правой, и левой рукой различные... Позиція, то есть у них робота і право, і ліва поошаря задістивана. Ще, наприклад, доведено, що гра на скрипці допомагає дітям навчитися концентрувати увагу. І не тільки учні музичних шкіл більш дисципліновані, краще вміють розподіляти свій час, що добре допомагає їм у навчанні, не кажучи вже про творчий розвиток в цілому, необхідність якого безперечна. Не буде перебільшеним сказати, що музика покращує і характер. Навчати дітей грі на музичних інструментах необхідно зовсім не для того, щоб вони одного дня стали видатними професійними музикантами. Діти, які займаються візу студії, теж прийшли сюди з різних причин і не обов'язково володіючи талантом художника. Ну, в общем-то, он у меня никогда не рисовал дома, но он решил. Вот я хочу рисовать, мама, сделай что-нибудь. Помоги мне. Я тоже не рисую, я не могла ему помочь. Я говорю, я отведу тебя в школу. У меня просто ребенок без конца, я думаю, переводит бумагу, рисует. Я думаю, надо куда-то ну, в нужное русло направить. Я никогда не видела своего ребенка, тем более мальчика, в музыке или в искусстве. Мне всегда хотелось, чтобы он занимался дзюдо, караты, чем-нибудь таким. А он этого не хочет, и заставить я этого не могу. Ну, приходится ему помогать в том, что нравится ему. Мы спросили, можно ли, вот если у ребенка нету каких-то особых талантов, возможно ли ходить. Они сказали, да, пожалуйста, приходите. И вы знаете, за год действительно у него... Смелость развелась. То есть, если раньше он садился рисовать и просто вот, я не знаю, как это, я не буду, то сейчас он спокойно может нарисовать все, что угодно. Мне кажется, что у каждого ребенка есть способности. И надо вовремя заметить и развить. За допомогою малювання можна, наприклад, розвивати творчу уяву та інтелект. Малюнок для маленької дитини ще й засіб самовираження та пізнання світу. В ньому переплетені і емоції малюка, і його сприйняття форми, предметів малюючи, маленька дитина пише послання про навколишній його світ і вам, і самій собі. І як ви розумієте, не всі діти, які малюють, стануть професійними художниками. Я хожу на больные танцы, поэтому я хочу стать тренером по больным танцам. Художником стать хочу. Ну, мольберт у меня есть сделают. Буду в комнате рисовать. Я уже придумал, но не художником. А... Но это секрет, я хочу, чтобы никто не услышал. У малюків ще немає стереотипів, через які так важко переступити дорослим. Але з цього не випливає ще свідомість немовляти чистий аркуш. Навіть у тільки на народженого малюка вже є свій невеличкий життєвий досвід, який було отримано в утробі матері. І все це може накласти відбиток на всю його подальшу долю. Крім цього, не може не враховувати і те, що було закладено малюкові генетично. Перша зустріч яким ти будеш малюк? Скоріше, яким ти вже є, всі новонароджені у пологовому будинку здаються однаковими, туго сповитими коконами тільки на перший погляд. А якщо придивитися, і плачуть всі по різному, і сплять, і їдять. Темперамент це швидкість, сила і устойчивість нервних реакцій. Із цих трьох речей з якою реакции, йдуть нірніракцію, медленно, насколько наскільки сильно виражені, приглушены, приглушені, і наскільки устойчивы, в стані ряні ті довго, чисто прикрашається з тих трьох составних і формируются чотири известных нам, типа темперамента. Холерику природа відвела роль першовідкривача, борця він цілеспрямований та наполегливий. Його важко відволікти чи збити з обраного шляху. Його сила у сміливості та натиску. Його мінус у негнучкості та запальності, якщо хтось заважає йому досягти свого. Сангвінік, навпаки, напроломи йти не буде. Він той розумний, який вгору не піде, а краще її обійде. Сангвінік дуже гнучкий. Його емоції легко змінюються одна іншою. Він захоплюється багато чим, але рідко надовго. Флегматик повільний у рухах. Він може здаватися тугодумом. Його сила розрахована на неквапливість. Він долає перешкоди, як вода точить каміння, крапля за краплею. Він тихо їде, але далі буде. Чого чого, а за взятості йому не позичати. Меланхолічний темперамент, який вважають слабким, на перший погляд програє трьом попереднім. Але тільки на перший погляд. Саме меланхолік здатен помітити ці тонкості світу, які пройдуть поза увагою перших трьох. Для родителей очень важно выявить, какой именно из типов темперамента преобладает у их малыша. Это важно с той целью, чтобы может быть, избежать некоторых ошибок воспитания. Часто частая картина, когда есть разница между темпераментами родителей и э, ребенка. Ну, например, мама флегматичная, а ребенок холерик. Мама постоянно подавляет его активность, как бы ограничивая его деятельность, иногда даже затормаживает развитие. Часто родители, совершенно не понимая, в какой ситуации ребенок окажется, начинают ломать его, а любая ломка она сопровождается встречной агрессией. Ну, результаты будут плачевными. Безусловно, воспитывая своего малыша, родители должны обращать внимание на некоторые недостатки, которые присущи его типу темперамента. Однако давить и ломать этот темперамент невозможно, и это бессмысленно. Можно проводить какие-то определенные коррекционные мероприятия для того, чтобы малыш лучше адаптировался в жизни. Терпение, розвиток інтелекту допоможе Холерику стати гнучкишим. Урезонювання та забороны тільки загострять його непокору. Дитина Сангвінік. Ігри, що потребують уваги та підказки у постановці цілий, вбережуть сангвініка від зайвої поверхневості. Дитина флегматик Флегматики дратують старших найчастіше своєю повільністю, але з цією особливістю краще змиритися. Меланхоліку більше за інших необхідна ваша увага. Він бачить всі найменші зміни вашого настрою, ваші підбадьорювання допоможуть йому знайти впевненість у собі. До речі, і флегматикам, і меланхолікам дуже корисні рухливі ігри. І взагалі, якщо риси темпераменту ви будете розвивати гармонійно, то гармонійно виявиться і сам характер дитини. характер – это устойчивое поведение, которое базируется тоже на темпераменте. Но здесь к темпераменту добавляются еще и воспитательные моменты. И внутриутробного воспитания, о чем мы говорим сейчас все больше, и воспитание с первых лет жизни. По характеру похож на меня. Ничего. Ну, энергичностью своей, наверное. Ну, у нас и дедушки, и бабушки, у нас, то есть, хватает, есть на кого быть похожим, хорошего, плохого, все же дети берут. Характер? Ну, пока, пока в маму. Может, вырастет, пойдет в папу. Отдельные черты она взяла от всех. От мамы, от папы, от бабушек. Очень похоже. Вот даже не только вот в ее поведении, а даже вот в движениях. Те, що характер дитини повторює характер когось з батьків, швидше помилка. Ми нерідко плутаємо з характером зовнішні його прояви. Манеру поводити себе і навіть просто тон розмови. Просто дуже часто у дитини і у когось з батьків співпадає темперамент, а на нього накладається чудова здатність малюка наслідувати дорослим. І виходить, що з такою поверхневої схожості і можна зробити висновок про те. Безусловно, наследуют, конечно. Во-первых, это врожденные какие-то качества, уже они в процессе роста его уже ощущаются. Ну а потом это все зависит от воспитательных моментов. Ну это уже природа. Создала так человека. Ничего тут не сделаешь. На самом деле какие-то отдельные черты характера не наследуются, они воспитываются. Ребенку свойственно подражать. И, конечно, может быть, вот именно путем подражания он приобретает какие-то черты характера, возможно, негативные, или мамин, или папин, или кого-то из родственников, кто его воспитывает. А наследуется только основа характера, так называемый темперамент. Я считаю, что характер ребенка не нужно исправлять. Просто родители должны стараться дать ребенку то, что в их силах. И не только финансово, но вот в плане развития ребенка. Должны давать ребенку возможность самообучаться, помогать ему в этом саморазвитии. И тогда ничего исправлять не нужно. Я не знаю. Пусть растет, как растет. Конечно, нужно указывать на какие-то то, что действительно нельзя делать, там, допустим. Нельзя там. Драться, там ходить там всех подряд бить деток лопаткой посочница права это не стоит вот нельзя там гадости на заборах писать лишь о я не вижу в ребенке своем негативных черт. по-моему ни одна мама вам не скажет что они есть я бы хотела исправить упрямости упрямо ужасно такой спокойный уравновешенный такой ну Ну, как бы вдумчивый, он такой мислитель, і это с одной стороны хорошо. З другой стороны, многие дети не находят с ним общего языка, потому что он медлительный, он не сразу вступает в игру. И мне бы может быть, хотелось, щоб он больше общался зі своїми ровесниками и больше находил с ними общий язык. Якщо вам не подобається якась звичка через характеру дитини, погляньте на себе. Може, ваш малюк успадкував небажану рису від вас. Це можна виправити. У вас ще є час. Основні риси характеру складаються не в перші три роки, а до шести-семи років. Підійдіть до проблеми з розумінням та любов'ю. Вас можна, це називається питання. Ну рінок носить свої корективи. В це Тому що ми а в а вторій, що он все регулює. Ну, воспитывать будем воспитывать. Начинается воспитание, как и у животных. Делай, как я. Вот ребенок смотрит, как поступают его родители, и считает, что только так и правильно поступать. Для него больших авторитетов, чем родителей, нет. Из этого сочетания возникает его характерное поведение, что и есть характер. Господи, дай мне силы изменить то, что можно изменить. Дай мені терпіння упокоритися тому, що не можна змінити. І дай мені мудрості відрізнити перше від другого. Темперамент дитини не змінити так само, як кольор її очей. А все інше характер, здібності, життєві цінності та багато чого іншого у ваших руках. До побачення!